Ми розпочинаємо брифінг у офіційному медіа-центрі Харківської обласної військової адміністрації та медіахабі, присвячений оперативній ситуації на Харківщині за минулий тиждень. Раді вітати нашого спікера. Це начальник головного управління ДСНС України у Харківській області Артема Стахов. Можемо розпочинати. Пане Артеме, вам слово. Здоров'я бажаю інформація про Оперативну обстановку у сфері цивільного захисту в Харківській області за тиждень з 21 по 28 жовтня підрозділи харківського гарнізону ДСНС 185 разів виїжджали за сигналом тривоги. При цьому було ліквідовано 87 пожеж, п'ять з яких пов'язані з веденням бойових дій. Рятувальники деблокували з під завалів зруйнованого ворогам будівлі тіло однієї загиблої особи. Внаслідок пожеж одна особа загинула, одна особа постраждала, одну людину вдалося врятувати, і 4 людини було евакуйовано з небезпечних зон. Для надання допомоги населенню було зійснено 48 виїздів. Наразі на Харківщині працюють 39 притехнічних розрахунків, це 212 саперів, 90 одиниць техніки з виданого загону ДСНС, в тому числі 8 машин механізованого розмінування. За тиждень сапери ДСНС здійснили 280 залучень, знешкоджували 501 ворожий боєприпас. А всього з початку війни піротехніки ДСНС обстежили 9763 гектара територій, території, з них 819 гектарів за допомогою машин механізованого розмінування, 3708 гектарів сільпоску і гідь, 4240 кілометрів лінейних мереж, 67 об'єктів. 4 780 домогосподарств. І загалом, з початку військових дій, піротехніки ДСНС виявили та зкоджили на Харківщині 104 547 вибухонебезпечних предметів. За тиждень зафіксований один факт підриву. На вибухонебезпечних предметах, внаслідок чого постраждала одна особа. Це 23 жовтня в полі поблизу села Велика Камишоваха Барвінківської громади Зюмського району стався підрив трактора на невідомому вибухонебезпечному предметі. Внаслідок детонації постраждав 54-річний тракторист, якого було госпіталізовано до лікувального закладу. Всього з початку бойових дій унаслідок підриву на вибухонебезпечних предметах загинуло 94 цивільних особи і травмовано 254 цивільні особи. Звертаю увагу мешканців Харківської області на високий ступінь мінної небезпеки на Харківщині, особливо на деокупованих територіях, на землях, де велися бойові дії. Прошу бути обережними дотримуватися правил мінної безпеки, парад рятувальників. І у разі виявлення вибухівки або будь-яких вибухонебезпечних предметів негайно телефонувати за телефонами 101, 102 або 112. Щодо пожеж та визів, пов'язаних з ворожими обстрілами, протягом тижня підрозділи ДСНС залучалися до гасіння п'яти пожеж, спричинених ворожими обстрілами в Ізюмському, Куп'янському, Харківському, Чугуївському районах області та міста Харкові. Вночі проти 23 жовтня Харків та передмістя кілька разів були атаковані ворожою авіацією. Зафіксовано влучання в Київському і Холодногірському районах міста Харківському району області. Вибухами пошкоджена скління будівлі житлові будинки. Внаслідок одного з влучань кабів у селі Лісне Малоденрівської громади Харківського району три особи зазнали поранення. 24 жовтня загарбники вдарили з авіації по місту Куп'янськ. У влучання авіабомби отримали поранення 11 людей. Частково зруйнована двоповерхова будівля на ринку, 12 торгівельних кіосків, дитячий садочок, житлові будинки, адміністративна будівля. 26 жовтня російські війська вдарили авіації по селищу Малинівка, Чугуївського району. Внаслідок обстрілу горіло зерносховище на площі 300 квадратних метрів. Постраждалих не було. Того ж дня у сели Радькович-Гуївська району рятувальники вилучили з-під завалів зруйнованого будинку тіла загиблого чоловіка. 27 жовтня ввечері ворог вдарив по Харкову керованими авіабомбами. Постраждало шість цивільних осіб у Салтівському та Шевченківському районах міста. Зруйнована господарча споруду, пошкоджено будівлю готелю, 22 приватних, три багатоповерхівних будинки та сім автомобілів. Сьогодні вночі ворог атакував авіабомбами Холодногірський район міста Харкова. Внаслідок удару частково зруйновані квартири на верхньому поверсі 9 дев'яти житлової е, житлового будинку, вибиті вікна, поранена, отрима, поранення отримали сім людей. Із них одна дитина. Аварійно-рятувальні роботи на цій локації наразі тривають. Близько 3 години 30 хвилин внаслідок обстрілу в місті Чугуїв зайнялась господарська споруда на площі 30 квадратних метрів. Постраждало 8 осіб, серед них 4 дитини. Пожежа оперативна була ліквідована підрозділами ДСНС. Я звертаюся до мешканців Харківської області з проханням. Не ігнорувати сигнал повітряна тривога, у разі небезпеки негайно прямувати до найближчого укриття і виконання цього простого правила допоможе берегти ваше життя. Щодо пожеж, не пов'язаними з обстрілами, 21 жовтня на одній з побутових пожеж, яка виникла через порушення правил пожежної безпеки під час влаштування та експлуатації пічного опалення, вогнеборцям вдалося врятувати 74-річного чоловіка. Загорання трапилося на п'ятому поверсі житлової п'ятиповерхівки, горіли домашні речі на площаді 10 метрів квадратних. 22 жовтня внаслідок пожежі, яка виникла в приватному житловому будинку в селі, Ковалі Багадухівського району загинуло, загинув 45-річний чоловік. Площа пожежі склала 80 метрів квадратних Причина її виникнення – небережність під час паління. 23 жовтня під час намагання самостійно загасити пожежу в господарській споруді, 67-річна жінка отримала опіки, подія сталася на території садового товариства у Новобоварському районі міста Харкові. Причина пожежі – небережне поводження з вогнем. Шановні громадяни, у нас наближається осінньо-зимовий пожежі небезпечний період. основними причинами пожеж в цей час є небережне поводження з вогнем, несправне пічне опалення, несправні електромережі та використання саморобних приладів опалення. Пам'ятайте, лише виконання елементарних вимог пожежної безпеки зможе зберегти і ваше життя і майно від пожеж. При виникненні пожежі негайно викликайте рятувальників, за телефоном 101. Щодо евакуації, у зв'язку з загостренням ситуації на Куп'янському напрямку рішенням Ради оборони Харківської області ухвалене рішення щодо посилення заходів з евакуації цивільного населення. Обов'язкова евакуація в п'яти районах Харківської області, Багадухівському, Ізюмському, Куп'янському, Чуговському, Харківському триває з 10 травня 24 року. Вона проводиться під керівництвом Харківської обласної військової адміністрації, органами виконавчої влади і самоврядування військовими адміністраціями, підрозділами Національної поліції і ДСНС, а також волонтерами. Рятувальники безпосередньо залучені до евакуаційних заходів по Куп'янській, Кіндрашівській, Курилівській, Петропавлівській громадах Куп'янського району Цією метою залучається броньована техніка. На території проміжних евакопунктів постійно працюють психологи ДСНС, вони надають підтримку людям, які вимушені покинули домівки через активні бойові дії. І загалом з населених пунктів 15 територіальних громад Харківської області спільними зусиллями евакуйовано вже 19 тисяч мешканця, з них 1638 дітей та 293 маломобільні особи. Звертаюся до мешканців населених пунктів, де оголошена обов'язкова евакуація. Бережіть своє життя та здоров'я. Не ризикуйте, евакуюйтесь у більш небезпечні населені пункти. Дякую за увагу. Дуже дякую. Переходимо до блоку запитань. Скажіть, будь ласка, щодо евакуації. Чи є у вас інформація? Скільки наразі залишається людей на Куп'янському напрямку? Скільки ще треба евакуювати? Інформація до останньої людини вона є підрахована і в Куп'янській районній військовій адміністрації, і в Куп'янській міській раді. Алгоритм там такий, що ми кожен день отримуємо через центр, який координує цю діяльність, і отримуємо завдання на наступний день. Під ці заявки ми плануємо залучення броньованої техніки і особового складу. Ну, приблизно з того боку ще залишилося близько двох тисяч цивільних з того боку осколу. Скажіть щодо пожеж в екосистемах, наскільки дощова погода похолодання вплинула на лісові пожежі, і чи покращилася з цим ситуація на сьогоднішній день? Ну, безумовно, з дощами кількість пожеж в екосистемах значно зменшилася. Я думаю, що ми всі це відчуваємо. І е, на сьогодні це в десятки разів менш ніж було, наприклад, у вересні місяці. Супер дуже дякую вам за інформацію. Дякую за увагу. З нами в студії був начальник головного управління ДСНС України у Харківській області Артем Астахов. На цьому ми завершуємо наш брифінг. Слава Україні! Героям слава! Дякую!